Що таке поразка? Запитання, на яке у цьому сезоні не знає відповідь Буковина. Що характерно, безпрограшна серія чернівчан розпочалась матчем проти ЮКСА, за яку ще тоді виступав нинішній гравець Буковини Нікіта Федотов. Щоправда, в тій грі він виконував роль польового футболіста. Обидві команди відтоді суттєво змінились. Жовто-чорні впевнено просуваються на шляху до підвищення у класі, а хрестоносці поки проходять процес перезавантаження. ЮКСА вміє нав'язувати боротьбу фаворитам. Чи під силу команді Рібейру зупинити налагоджений переможний механізм Шищенка? П'ятниця, двадцять четверте жовтня, чотирнадцята нуль нуль. Дивимось матч Буковина ЮКСА ексклюзивно на ютуб-каналі Професіональна футбольна ліга України.